Що якби я сказав вам, що сірники були винайдені через звичайну неакуратність? Сьогодні ми використовуємо сірники, щоб запалити свічки чи розпалити вогнище, але їхнє походження абсолютно випадкове. У 1826 році англійський хімік Джон Уокер працював у своїй лабораторії, змішуючи хімікати для створення нових сполук. На кінці дерев'яної палички залишилася суміш сульфіду сурми та хлорату калію. Коли Уокер спробував очистити палицю, потерши її об камені свого каміна, сталося неочікуване – вона спалахнула. Цей випадковий момент назавжди змінив спосіб, як люди розпалюють вогонь. До цього потрібні були кремінь, сталь і трут. Перші сірники Уокера називалися фрикційні вогники і продавалися по пенні за штуку. Дивовижно, як одна необережна дія в лабораторії подарувала світові один із найпростіших способів створити полум'я. Іноді найкращі винаходи народжуються з помилок.